Мазурашу, вам, мабуть, видніше, ви між собою обговорюєте зараз, тому що президент сказав, що я зараз спілкуюся з Верховною Радою України і вони розглядають різні варіанти проведення виборів в Україні.
Так, якщо не помиляюся, попередній раз, коли ви мене запрошували, я говорив про те, що чув розмови кулуарні, можна сказати, і всередині фракції про те, що можливо доведеться провести вибори навіть під час воєнного стану. Ну, тоді, якби в одній з розмов, якби я так і жартівливо зауважив, тому що, кажуть, суспільство від нас втомилося, мовляв, треба навіть під час воєнного стану, тому що не видно кінця війні. Я кажу, може би нам треба вже нарешті працювати так, як суспільство очікує, щоб вони менше від нас втомлювалися, але очевидно, що цей варіант ніхто не розглядає, тому що як там, people обрав, там, значить, ви ж нічого не розумієте, ми собі самі знаємо, а тепер ладно, ми вам там дамо інших, і на цих все спишемо, а будуть інші робити не те, що ви хочете. Якщо говорити про можливість проведення виборів, ну тут вже дещо вже роз'яснили щодо законодавчих нюансів. В принципі, змінами до законодавства, саме в частині не Конституції, тому що Конституцію не можна міняти під час воєнного стану, то, в принципі, можна провести навіть президентські, якщо не буде інших роз'яснень від Конституційного суду. Щодо там 108 статті ніби вже було якесь роз'яснення, тобто там ж написано, і ніби що стосується лише перехідного періоду, це от до моменту вступу наступного обраного президента. Парламент, я розумію, що не можна переобрати під час воєнного стану, так як формулювання 83 статті є місцеві, відповідно, теж можна, якщо зміни внести до законів. Я особисто можу підтримати як народний депутат рішення, які дозволять проводити вибори під час воєнного стану, якщо мені буде зрозуміло, що, очевидно, більшість військових з передової, очевидна більшість, або встановлена через, не знаю, можливо, Армія Плюс, чи якимось чином опитування якимось проводити, що вони хочуть, щоб під час воєнного стану, от в такій ситуації, можливо, там пауза буде, не буде, що вони хочуть, щоб вибори провели. Тоді я вважаю, що ці люди мають найбільше моральне право. Я тоді буду роз'яснювати і своїм виборцям, що дивіться, от така ситуація, от ті, які нас захищають, вони хочуть, щоб, незважаючи на обставини, щоб у нас відбулися вибори, ну, вони теж втомилися від наших всіх облич, давайте перезагрузимо. Але загалом я погоджуюсь, що це дуже, дуже виглядає дивно, коли у нас такі виклики в країні, коли, ну, у нас іноді, вибачте, і, може, це не популярно сказати, тому що прийнято казати, там ми віримо в перемогу, але іноді можуть виникати сумніви, чи ми зможемо втримати нашу країну, незалежність і суверенітет і так далі. І в цей час частина суспільства кричить про те, що дайте нам вибори, давайте вибори. Ну, я розумію, коли хтось, не знаю, хоче дорватися або там повторно, або збільшити своє представництво. Я, наприклад, не збираюся більше балотуватися, мені легше, я не готуюся до виборів. І там, я би хотів, щоб якнайшвидше настали ті обставини, коли можна було б провести вибори і обрати якнайкращих людей цього разу. Хоча я тут згідний, що Наше суспільство громадянське дуже не готове, я думаю, до того, щоб загалом так, не всі, є частина громадян, невелика кількість, я думаю, все-таки відсоток, який достатньо відповідально ставиться до цього всього, а в цілому я маю досвід спілкування, дуже багато спілкуюсь на окрузі і не лише в своєму регіоні, з виборцями, з небайдужими, то я бачу, що все-таки більшість людей достатньо спрощено на це дивляться, от так, як ви кажете, що от когось ми маємо брати, і він все зробить, а ми збоку будемо дивитися. Я кажу, так ви тримайте контакт, якось впливайте позитивно. Та ні, ну, не буду, бо це багато часу, але в цілому нам ще рости і рости до того, щоб реально демократія працювала так, як я, наприклад, її сприймаю, що є представницькі функції, і я представляю, запевняю, позицію очевидної більшості тих, які мене підтримали і обрали. За це відповідаю. Можемо перевірити на окрузі.
Дякую, дякую. Тоді Марина Ставнійчук, будь ласка, ваша.